Ciao a tutti! Продовжуємо вивчати Passato prossimo, минулий завершений час в італійській мові. Andiamo avanti. Розглянемо, як ведуть себе модальні дієслова при утворенні Passato prossimo, минулого завершеного часу. До модальних відносять такі дієслова, як dovere, potere, volere, а також sapere у значенні potere. Модальні дієслова – це службові дієслова. Вони не означають саму дію, а вказують на те, як ми ставимося до цієї дії. Тобто повинні, мусимо її виконувати, можемо її виконати, хочемо її виконати, вміємо, тобто знаємо, як її виконати. У самостійному значенні модальні дієслова вживаються дуже рідко. Але все ж, коли таке трапляється, то при утворенні Passato prossimo використовується тільки форма дієслова avere. Тож буде така формула. Форма дієслова avere у presente плюс participio passato модального дієслова. Як ви бачите, після модального дієслова немає іншого дієслова у інфінітиві. Значить, модальне дієслово має самостійне значення. Non ha voluto – він не захотів. Non ha dovuto – він не мусив. Non ha potuto – він не зміг. Non ha saputo – він або не зміг, або не знав. Perché non mi hai telefonato? Чому ти не подзвонив мені? Non ho potuto – я не зміг. Дієслово potere вжите у самостійному значенні, тож при утворенні Passato prossimo ми використали форму дієслова avere і плюс participio passato від модального дієслова potere potuto. Non ho potuto. Зверніть увагу, що частка non при запереченні ставиться перед допоміжною формою дієслова. Коли після модального дієслова вживається інше дієслово в інфінітиві, то воно, як ми вже з вами з'ясували, виконує службову функцію. І у функції службових дієслів модальні дієслова не мають свого допоміжного дієслова і беруть собі допоміжне дієслово основного дієслова.
Passato prossimo буде утворюватися за такою формулою. Допоміжне дієслово або avere, або essere в залежності від основного дієслова, плюс participio passato модального дієслова і плюс інфінітив. У минулих відео ми вже розглянули, коли при утворенні passato prossimo використовується допоміжна форма дієслова avere, а коли essere, і також подвійне використання допоміжного дієслова як avere, так і essere. Якщо ви ще не переглянули ці відео, то запрошую їх подивитися, бо саме при утворенні passato prossimo з модальними дієсловами нам необхідні ці знання. Тож розглянемо. Якщо, наприклад, дієслово fare, перехідне дієслово робити кого що, потребує утворення passato prossimo за допомогою дієслова avere. Тож і конструкція з модальним дієсловом теж буде використовувати форму дієслова avere. Ho dovuto fare. А дієслово andare неперехідне. Йти куди? Не можна поставити запитання кого що. І при утворенні passato prossimo потребує форми дієслова essere. Тож і у конструкції з модальним дієсловом будемо використовувати форму дієслова essere. При цьому, як завжди, participio passato буде узгоджувати своє закінчення із іменником у роді і числі. Sono dovuto andare або sono dovuta andare. Розглянемо приклад. Ho dovuto finire il lavoro e poi sono dovuto uscire. Я повинен був закінчити роботу, а потім мусив йти. Дієслово finire – кого що, перехідне. Тож і у конструкції ho dovuto finire використана форма дієслова avere. Дієслово uscire – йти. Куди? Неперехідне. Тож і у конструкції sono dovuto uscire використане допоміжне дієслово essere. Тут необхідно зазначити, що між модальним дієсловом і інфінітивом ніколи не вживається прийменник. Це правило необхідно запам'ятати. Ho dovuto fare, sono dovuto andare, ho dovuto finire, sono dovuto uscire.
Так як у самостійному значенні модальні дієслова при утворенні passato prossimo використовують тільки форми дієслова avere, то навіть італійці припускаються помилки при утворенні passato prossimo і у конструкціях з модальними дієсловами вживають тільки форму дієслова avere. Але це неправильно. Академія Делла Круска стверджує правило, що тільки залежно від основного дієслова ми вибираємо допоміжне дієслово, утворюючи passato prossimo у конструкції з модальними дієсловами. Та все ж існує і виняток. Якщо основне дієслово essere, то ми не можемо сказати non sono potuto essere puntuale. Ми повинні вжити тільки форму допоміжного дієслова avere. Non ho potuto essere puntuale. Я не міг встигнути або я не міг бути пунктуальним. Andiamo avanti. Якщо за модальним дієсловом стоїть зворотне дієслово, то є дві можливості утворення passato prossimo. З допоміжним дієсловом avere при постпозиції зворотної частки, тобто частка ставиться наприкінці дієслова. І passato prossimo утворюється за такою формулою. Допоміжна форма дієслова avere плюс participio passato модального дієслова, плюс інфінітив із зворотньою часткою. І друга можливість утворення passato prossimo із допоміжним дієсловом essere при препозиції зворотної частки. Тобто ми починаємо із зворотної частки і утворюємо passato prossimo за такою формулою. Зворотна частка плюс допоміжна форма дієслова essere плюс participio passato модального дієслова і плюс інфінітив. Розглянемо два приклади. Ho dovuto svegliarmi. Мені довелося прокинутися. Mi sono dovuto або dovuta svegliare. Мені довелося прокинутися. Ці два приклади відрізняються тим, що в одному із них зворотна частка стоїть наприкінці інфінітиву svegliarmi, і тоді ми використали форму дієслова avere, ho dovuto svegliarmi. А коли ми винесемо зворотну частку наперед, то тут уже допоміжним буде форма дієслова essere, mi sono dovuto або mi sono dovuta svegliare.
Розгляньте останні два приклади і з'ясуйте, чому у одних випадках ми вживаємо допоміжну форму дієслова avere, а в іншому допоміжне дієслово essere. І тут увага! Attenzione! У реченні слід відрізняти зворотні частки від схожих з ними за формою ненаголошених особистих займенників у ролі прямого додатку. Порівняйте. Non mi ha potuto scusare. Він не зміг мене пробачити. Не зміг пробачити кого? Мене. Тут mi є ненаголошений особистий займенник у ролі прямого додатку. А конструкція «ha potuto scusare» є перехідною, бо від неї ми задаємо питання «кого що?». І тому при утворенні passato prossimo ми використали допоміжне дієслово avere. Non mi sono potuto scusare. Я не зміг виправдатися, перепросити. Тут я сам себе не зміг виправдати, тобто вжити дієслово scusarsi, зворотнє дієслово, і ми бачимо зворотню частку mi першої особи однини. Я не зміг мене виправдати. Тож не плутайте зворотні дієслова, перед якими ставимо зворотні частки, з перехідними дієсловами, перед якими ставимо ненаголошені особисті займенники у ролі прямого додатку. Якщо ви гадаєте, що тема Passato prossimo уже закінчена, то повідомляю вам, що необхідно розібратися, як використовуються особові займенники у ролі прямого додатку у Passato prossimo. А коли ми вивчимо минулий незавершений час імперфетто, то розберемося, за яким алгоритмом необхідно обирати Passato prossimo чи імперфетто. Так що робота не закінчується. Тож підписуйтесь і натисніть на дзвіночок, який нагадає вам про вихід наступного відео. Продовжуємо навчатися. Buono studio, alla prossima!